Всіх вітаю! Ми продовжимо з вами розглядати основні елементи гри у футболі. А саме це відео про гру воротаря. Основна його ціль – не дати гравцям команди суперника забити гол. У футболі кажуть, гарний воротар – це пів команди. Нагадую, що всі минулі випуски основних елементів гри у футбол будуть під цим відео в описі. Давайте швидше дивитись відео.
На відміну від інших гравців, воротарі мають право торкатися м'яча будь-якою частиною тіла. Ефективність дій вартового воріт багато в чому обумовлена його правильним вихідним становищем. Воно характеризується стійкою ніг нарізно на ширині плечей, напівзогнуті руки винесені вперед на рівні грудей, корпус нахилений уперед. Оптимальна стійка, коліна зігнуті під кутом сорок п'ять градусів. Стопи на носках для швидкого пересування. Погляд завжди спрямований на м'яч. Долоні звернені всередину вперед, пальці дещо розставлені. Воротар не може брати м'яч після удару від свого гравця. Воротар може торкатися м'яча руками тільки всередині штрафного майданчика. Воротар не може брати м'яч у руки після вкидання із-за бокової лінії. Воротар не може тримати м'яч у руках довше ніж шість секунд поспіль. Ловіння м'яча знизу використовується для оволодіння м'ячами, що котяться, що опускаються і низько летять назустріч воротареві. У підготовчій фазі воротар робить крок назустріч і нахиляється вперед. Заднє коліно ноги опускається донизу і руки також донизу. Долоні повернуті до м'яча, пальці трохи розставлені, а мізинці стискаються.
Під час лову м'яча на середній висоті у підготовчій фазі злегка зігнуті руки виносяться долонями вперед, назустріч м'ячу. Пальці дещо розставлені та напівзігнуті. Одночасно тулуб трохи нахиляється вперед, а ноги згинаються. Розмір їх згинання залежить від траєкторії польоту м'яча. У момент зіткнення з м'ячем воротар підхоплює його кистями знизу і підтягує до живота чи грудей. При значній швидкості м'яча виконується додатковий рух назад за рахунок випрямлення ніг і нахилу тулуба вперед. Приймаючи вихідне положення у підготовчій фазі, воротар виносить вперед або вперед нагору злегка зігнуті руки. Долоні звернені до м'яча з розставленими та напівзігнутими пальцями утворюють своєрідну напівсферу. Відстань між великими пальцями незначна. У робочій фазі м'яч при дотику охоплюється пальцями спереду і збоку. Кисті дещо зближуються. Швидкість м'яча гаситься за рахунок обертання кистей, що поступається і згинання рук. Якщо неможливо використовувати лов м'яча, застосовується його відбивання. До відбивання відносяться дії, за допомогою яких воротар перегороджує шлях м'ячу у ворота, перериває прострільні та навісні передачі. При цьому м'яч воротар не опановує. Відбивання м'яча виконується як двома, так і однією рукою. М'ячі, які летять на значній відстані, ловлять на виході у стрибку з виносом коліна. Уведення м'яча в гру робиться воротарем шляхом вибивання його ногами або кидком руками.
Воротар уводить м'яч у гру ногами, виконуючи удар по нерухомому м'ячу. Завжди ігровий м'яч повинен бути навпроти грудей воротаря. Малюємо півколо від штанги до штанги та рухаємося по лінії залежно від розташування м'яча. Воротар зміщується приставними кроками залежно від знаходження м'яча. Розставивши руки і ноги в сторони, воротар перекриває максимально можливу площу воріт, виходячи на нападника, скорочуючи кут обстрілу, не залишаючи гравцеві можливості забити. Від фішки приставним кроком рухаємося до штанги та в падінні перекриваємо кут. Приставним кроком рухаємося до фішки і в падінні перекриваємо кут. Стоячи на колінах у падінні ловимо м'яч по черзі в різні боки.